Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні 25 червня, вівторок. З Дмитриком направляємось в дитячий парк. Так, і сьогодні у нас зустріч приємна буде з моєю глядачкою. Ну, не знаю, підписниця чи ні, ну, а діти її, які живуть у Флориді,
Бас.
дивляться мій канал і тому просили маму, як вона приїде в Черкаси, вони з Черкас, дуже їм подобається. От. Люди, які давно уїхали з Черкас, тим паче так далеко, Сполучені Штати Америки. Вони мешкають у Флориді. Це, як ви знаєте, такий штат.
Машина.
Да, сюди. І тому попросили маму, щоб вона зустрілася зі мною. І ми зараз у нас буде ця зустріч. Друзі, це вперше у мене буде така зустріч з глядачкою, тому, хейтери, слухаю ваші побажання. Так, ось, проходимо мимо цього. Йдемо далі. Хвилююсь, не знаю людину, не знаю, про що балакати, ну, щось буде. Так, ось ми вже дійшли до дитячого парку. І ми вже бачилися, Таню, вона мене <laughs> побачила на базарі. Ми трошки так поспілкувалися. Ну, зовсім трошки, тому, як кажуть, в лице я людину вже бачила. Дуже приємна жіночка. Зараз ми тут з нею зустрінемось. Да. Ой, бачиш, дітки щось рахують там. Чи лагерь, чи садочок. А ти ніяк не хочеш в садочок іти. Зараз в Черкасах 21 градус, сьогодні десь буде 24, прогнозують. І йдемо далі.
Поворачивайся. И поворачивайся. При прыжке повернуться надо. Так. Молодец. Быстрее, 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 быстрее. Раз, раз. Так, пошли он. Друзі, дорогі друзі, ось ми зустрілися з глядачкою нашою Таня. Привіт. І хочемо передати, дякую дуже вашій дочці, Віка, Женя і Яночка.
Так.
Всім привіт із Черкас. Привіт, дякую вам за подаруночки.
Махай.
Привіт у Флориду. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я, щоб Мієчка росла ваша здоровенькою, красивою.
А вам знімати більше, да? Тому що це дуже, дуже важливо.
Дякую дуже, що ви дивитесь, да. І теж бажаю всім здоров'я, всього самого найкращого, миру, щоб нам і в Україні у нас, і на всій землі, щоб був мир, щоб ми зустрічалися частіше, приїжджали до батьків і щоб все було добре.
Так.
Да, Дімка?
Да.
Кажи всім привіт.
Всем привет. Давай воздушный поцелуй пошлем.
<laughs>
Отакий. Отакий дивись. Давай туди.
Отак, ну, отак, туди.
<laughs>
<laughs> Ну, прийшла зустріч у нас. Друзі, як приємно, що людям подобається моя робота, що вони так оцінюють мої відео. Що роблю гарну справу. І ось ці подаруночки, які приїхали із самої Флориди. І за цього вони для мене дуже цінні. Ну, звичайно, за увагу. Дуже-дуже вам дякую. Віка, Женя і Таня. Будемо смакувати і дякувати вам.